Вітаю вас, мої любі малята! А хто з вас ніколи не дивився на небо, де пливуть такі різні хмари? Вони то легкою в'яззю розкидаються по небу, то перетворюються на величезні, немов з вати брили. І тоді в них можна вгадати обриси то ведмежати, то зайчика. Часом вони сіріють, тяжчають, і тоді ми називаємо їх хмарами. А вже з хмар буває й дощ. А часом навіть ціла гроза. Але тоді вже називається це грозовою хмарою. Звідки ж вони беруться, де живуть і куди потім зникають? Коли мама ставить чайник на вогонь, в ньому починається підозріле шипіння і сопіння. Це вода хоче перетворитися в іншу форму, і тоді це називається пар. Щоб ось так взяти і перетворитися в воді, потрібно сильно нагрітися. І з носика чайника з'являється пар. Це теж вода, але така, яка може радісно вилетіти з чайника і відправитися в подорож. Надовго? Та ні, не дуже. Справа в тому, що чайник ми нагріваємо, а коли пар відправляється подорожувати по кухні, то він відразу остигає і знову перетворюється в крапельки води. Якщо піднести скельце до носика чайника, то на ньому вже можна буде побачити ці крапельки. Ось так і в природі. Якщо сонечко як слід нагріє воду, то випаровування від неї починає підніматися в повітрі. Це дрібні крапельки води стають легкими-легкими і радісно несуться в небо. Хмара, яка може бути білою і пухнастою, називається купчастою. Перисті, або як їх ще називають пір'ясті, складаються з кришталиків льоду і мають вигляд білого пір'я. Вони напівпрозорі і не закривають ні сонце, ні місяць, ні зорі. А от шаруваті сірі хмари суцільно закривають небо. Такі хмари несуть мрячку, затяжну мжичку, а взимку сніг з дрібних крупинок. Але ось з крапельок стає все більше, хмара темніє, немов важчає. Крапелькам води хочеться літати, але їх раптом стає занадто багато, щоб утриматися в небі.
І ось крапельки проливаються дощем. Вони весело скочуть на землю. Чому весело? Та тому, що вони знову вирушили в захоплюючу подорож. Якась з них напоїть квіточку, якась впаде в річку, а якась крапелька потрапить тобі на руку, тільки підстав долоньку. А потім знову вигляне сонечко і нагріє воду. І все повториться знову. Пар, хмара, дощик, річка. Напевно, тому крапельки і не сумують, адже вони у нас вічні мандрівниці. А часом крапельки забираються так високо, що замість дощику може піти град, навіть якщо на вулиці спекотне літо. Град – це такі маленькі крижинки, які весело скачуть на землю і відразу ж тануть. Ну як же, адже літо тепло. Взимку ж крапельки в хмарі перетворюються в дуже красиві, ажурні створіння, сніжинки. І якщо на вулиці мороз, то вони дуже довго не розтануть. А це означає, на небо вони повернуться тільки навесні, коли сонечко пригріє сильніше і побіжать вулицями веселі струмочки. Вони кричать: «Ура! Ми звільнилися! Ми знову можемо полетіти на небо і стати легкими хмарками». А ми з вами, малята, спробуємо пофантазувати та зробити картину з живими хмарками, тобто схожими на когось або на щось. З білого паперу, без ножиць, а тільки за допомогою пальчиків обриваємо хмарку. І така жива хмарка може бути як цілісною, так і складеною із шматочків. Починаємо нашу роботу.